Реклама тютюнових виробів на зупинках громадського транспорту. Поширена ситуація для столиці. І ми сьогодні запитали киян, як вони ставляться до цього.
М, Ні, не бачила.
Да.
А де саме?
Та на всіх е, громадських зупинках, ну багато де є реклама цього всього.
Ну, не дуже позитивно, <laughs> скажімо так. Якщо воно буде прямо що, ну, всюди, как би, що це класно, це модно, да, то, звичайно, люди з там слабим духом, скажімо так, можуть, можуть якось на це, ну, так, відреагувати.
Прибрати це все. Виховання населення прибирати, а що ще ти зробиш? Більше ж ні. Насильно ж ти людину не відучиш, курить чи ще.
А це не буде як сухим законом? Ну, типу, ти його прибираєш, а люди все одно шукають, травляться підпільно.
Ну, таке теж може бути, але це треба якось. Да, ну то ну що, що, не боротися чи що.
Треба прибрати, забороняти, ну, якби, тому що якщо беріть і ви купуйте, то, ну, я ж кажу, що це може якось впливати, напевно. Але все ж таки, ну, людина, яка там е, більш знає, що в пріоритеті здоров'я, да, то вона, ну, не буде купувати.
Спонсори війни не мають права заробляти в Україні. Коли купуєш, подумай, кого ти фінансуєш.